1, 2, 3, 4.
Разом із командою бігунів у супроводі психотерапевта ветеран російсько-української війни Артем Бондарєв робить розминку перед бігом. Усі вправи він сприймає на слух, адже після поранень, отриманих на війні, розповідає, повністю втратив зір.
Зустрічаємося о 8 годині і йдемо з місця зустрічі на стадіон Політехнічного університету. Настрій прекрасний. Це є заряд мотивації та позитиву.
Бігом у статусі незрячого Артем займається 2 місяці, раз на тиждень. Тренується разом із своїм гайдом та психотерапевтом Максимом Марункевичем. Перед кожним стартом використовують спеціальну стрічку опору.
Гаджет для бігу, для того, щоб ми не втрачали дистанцію.
Життя Артема змінилося докорінно у грудні 2022 року. Тоді, воюючи у складі 71-ї окремої єгерської бригади під час ближнього бою з окупантами на Луганщині, розповідає, отримав численні осколкові поранення.
Це було в лісі, це була близький контактний бій, це була перестрілка. І мені кинули з підствольника пару гранат. І, на жаль, очі мої не видержали осколків. І все завмерло на секунди три, був такий свист в ухах. І знов все пришвидшилось, я відчув, як поштовх тягне мою голову позаду, і зір втратився.
Далі шпиталі, місяці лікування і стільки ж реабілітації. Найважчим, каже Артем, було вчитися жити з нуля, але вже у суцільній темряві.
На другий день мені вже сказали, що я не буду бачити, і в мене відразу появився не страх, а, ну, в принципі, страх, що робити далі. Але, на щастя, відповіді знайшли швидко. Мені запропонували, що до мене прийде дівчина незряча і покаже мені, як жити. І знайомство з нею дало мені перший поштовх до того, щоб самостійно пересуватись тростиною, користуватись гаджетом і взагалі розуміти більше, чим трішки ти все зможеш.
Артем Бондарєв також знайшов роботу. Уже 2 роки він працює у відділі кадрів на одному з вінницьких підприємств. А ще поставив перед собою ціль – узяти участь у щорічному марафоні, який проходить у листопаді в Нью-Йорку. Тож нині, каже, активно готується.
До війни, до служби я бігав, я від цього кайфував, це було моє систематичне заняття. І наразі, спілкуючись з Максимом, він говорить, давай попробуємо пробіжатись. І з того моменту ми почали бігати, і наші темпи бажають тільки кращого, і ми досягнемо наших всіх результатів. Ми 10 кілометрів зробили, сьогодні після реабілітації ноги трішки підвернув, 5 кілометрів зробили, а далі більше, далі по відчуттям.
У нас є чітка програма, все покроково, крок за кроком ми будемо йти до своєї мети. Мова не про марафон нью-йоркський, а мова в першу чергу бути активним, І брати все від цього життя.
Через похолодання та складні умови для тренування Артем разом із Максимом оголосили збір коштів на спеціальну бігову доріжку, адаптовану для незрячих, аби не збавляти темпу.
Для того, щоб напрацювати свою витривалість, недостатньо раз в неділю побігати, а більше таких можливостей в мене, в принципі, немає. Всі бігові доріжки, які знаходяться в залах, вони для зрячих людей без поручнів, і до них потрібно їздити. Це для мене, ну, прям, ну, певне випробування. І для того, щоб досягнути цілі, я вирішив, поставив собі за мету організувати собі додому бігову доріжку з реабілітаційними поручнями. Маю надію, куплю собі бігову доріжку і буду підтягуватись до Максима.
І будемо готуватись до марафону, тому що нам треба пробігти 42 195.
Так, однозначно.
І ми це зробимо.
Збір коштів оголосили на сторінці Максима Марункевича. Мета – 150 тисяч гривень. Уже вдалося зібрати 94 тисячі гривень. Аби наблизитися до здійснення мрії ветерана війни, подолати марафон у Нью-Йорку не вистачає ще 56 тисяч гривень. Тож усіх охочих просять долучитися.
Молодці! Молодці! Давай, давай, фініш!
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.